Добрий день, друзі. Вітання.
Сережа, Сережа, йди правильно, не біжи, не підбігай.
Вітання.
Не гнися, вирівняйся, нормі нормально ноги став. Не гнись.
Так, ну що, дякую всім нашим партнерам, які вчора долучилися до благодійного забігу «Два кольори». Тому все в нас вдалося. У нас вчора на старті було 160 учасників. Була велика група підтримки, так що, ну, вважаю, все вдалося. Так що на наших сторінках в соціальних мережах можна буде подивитися про звіт за цей старт. Ось.
Шановні друзі, змагання продовжуються, але зараз змагання будуть під пісні народної артистки Оболонського району міста Києва. Просимо.
Ось так. Ну і у нас сьогодні теж продовжується змагання. Сьогодні ми разом з клубом скандинавської ходи «Економіст», Святовід.
До речі, концерту у них минулого разу не було.
Я хочу всіх привітати з
Да?
Концерту минулого разу у них не було.
святом спорту.
Прогресують. Як цей забіг називається, Дім, правильно?
Молодці, незважаючи ні на що, ми продовжуємо жити
Кубок Гетьмана.
Так, шановні підписники, да, у нас сьогодні чергова наша подія, видатна спортивна, це Кубок Гетьмана.
і жити активно. Дуже приємно тут бути присутніми з вами. Дякую.
Кубок Гетьмана. Так, ось компанія Green Life. До речі, вона вчора теж була на нашому забігу як партнер. Це таки національна компанія Green Life, український виробник. Так, розкажіть, будь ласка, про вашу компанію. У нас прямий стрім, робимо вам рекламу.
Це компанія Green Life. Ми робимо натуральні засоби, мазі всякі, зубні пасти, косметику.
Угу.
З Італії.
Скільки компанія вже на ринку існує?
Років 10.
10 років, так? Да? Так, ну, підписники, да, хто дивиться, ось, будь ласка, компанія Green Life. До речі, їм дякую, вони вчора були на нашому старті «Два кольори», теж підтримували наших учасників забігу. Тож, якісні продукти. Ось, будь ласка, ось QR-код.
Сайт.
QR-код.
Так, ну і да, хто, до речі, дивиться і хоче підтримати збір на першу танкову на тепловізійний приціл для кулемета Браунінг, ось, будь ласка.
Можна танцювати. Хто вільний. Ранньою весною я тебе зустріла, покохала грішна, тобою згоріла, в яблуневім цвіті чуже вино пила, знаю в цілим світі, як тебе любила, в яблуневім цвіті чуже вино пила, знаю в цілим світі, як тебе любила, викрала тебе я у чужої долі, обламала гілки білої тополі, в яблуневім цвіті чуже вино пила, знаю в цілим світі, як тебе любила, в яблуневім цвіті чуже вино пила, знаю в цілим світі, як тебе любила.
Вітаю, колега. Вітаю. Наш фестиваль. Да, так.
Так, не біжимо, не біжимо.
Ранньою весною я тебе зустріла, покохала грішна, тобою згоріла, в яблуневім цвіті чуже вино пила, знаю в цілим світі, як тебе любила.
Техніка, техніка.
В яблуневім цвіті чуже вино.